Привіт! І ви вже на медитації. Я хочу представити свій модуль, модуль «Як ми можемо подолати стрес та тривогу за допомогою медитації». Нам треба зрозуміти, що ми маємо два підходи до вивчення в медитації. Перше – це традиційний підхід, і я його буду вам представляти, і ми будемо разом вивчати його. І сучасний підхід, або так званий mindfulness. Традиційний підхід відрізняється тим, що він звертається до джерел медитації, звертається до вчителів, які тримачі ці, цих традицій медитації. І мені пощастило останні п'ятнадцять років вивчати медитацію саме в традиційному підході. Традиційний підхід використовує три такі плани до вивчення медитації. Перше – це погляд медитації. Нам треба чітко визначити, що медитація означає, вірно її розуміти. Друге – це сама практика медитації. Ми будемо використовувати, пробувати, виконувати і давати зворотній зв'язок по формальним практикам медитації, коли ми сидимо, закриваємо очі або з відкритими очима медитуємо, або неформальна практика, коли ми застосовуємо практику медитації уважності в повсякденному житті. Отже, перше – це погляд, це визначення медитації, друге – це сама практика медитації. І нарешті, як медитація впливає на наше життя. Тому що якщо вона <laughs> ніяк не впливає, нас не змінює, не підвищує рівень нашої, на, нашої якості життя, тому це не потрібна річ в нашому житті буде чергова. Тому третя річ найважливіша, як вона може нас змінити. Отже, три такі речі ми використовуємо при вивченні медитації. Взагалі є три стратегії, як медитація виконується. Перша стратегія – це фундаментальні практики медитації на усвідомлення. Що це означає? Ну, скажімо так, наш ум за своєю природою реактивний. Він не може всидіти на одному місці. Він кидається на зовнішні об'єкти чи на внутрішні, і там в них губиться. Ця реактивність і викликає невдоволення від нашого життя, від самих себе або оточуючих. І задача медитації – навчити ум, або, краще сказати, натренувати ум, залишатись на одному місці. Навіть з тибетської можна перекласти: медитація – це ум, який вміє або натренований залишатися на одному місці.
Отже, перша стратегія – ми забираємо ум з відволікань, яких сотні і тисячі за день, і кладемо на один об'єкт або просто даємо йому можливість бути на одному місці. І натреновуючи цю неймовірну якість зосередження, уважності, усвідомлення, наш ум, врешті-решт, заспокоїться. Отже, перша стратегія – натренувати ум, щоб він був на тому місці, на якому ми хочемо, а не там, де він гуляє і блукає, і від цього невдоволений. І це фундаментальні практики медитації. Це базові медитації, коли ми відкриваємо так звану усвідомленість. Усвідомлення – це означає, що ми знаємо, що відбувається з нами в поточний момент. Я знаю, що в поточний момент я з вами спілкуюся, або вам кажу слова, вимовляю їх, а ви знаєте, що ви слухаєте. Отже, першу стратегію – це розвинути так нашу увагу, натренувати, щоб вона була стабільною. Стабільна увага принесе ментально-емоційний спокій в наш досвід. Друга стратегія – ми дивимося прямо на ті речі, які викликають невдоволення, страждання, переживання, стрес, тривогу і так далі. Наприклад, на наші думки і емоції. Ми прямо на них дивимося. І ми тренуємо в цей момент, коли дивимося на самі переживання, тренуємо таку спостерігаючу можливість або усвідомлюючу можливість не прив'язуватись до те, на те, що виникає в нашому умі. Як думки, їх може бути декілька тисяч за день, або емоції, які скачуть в різні сторони. Отже, ми дивимось прямо на них усвідомлено, не чіпляючись. Таким чином ми трансформуємо проблеми в мудрість. Ми трансформуємо думки, емоції, які нам не подобаються. Якщо ми просто за ними спостерігаємо, вони підуть. І таким чином в нас з'являється стабільна мудрість, дозволяє нам просто бачити той потік, який виникає в нашому сприйнятті. І третя стратегія, найглибша, найцікавіша, це коли ми дивимося на природу самого розуму, досліджуємо її, бо зараз ми її не знаємо. Ми знаємо просто, що ми неуважні, наша увага обривчаста, що ми не можемо всидіти на місці, що наші емоції нестабільні, вони постійно змінюються і так далі. Отже, ці три стратегії найкращим чином допоможуть нам опанувати медитацію. Так правильно вивчати медитацію в традиційному підході. Але це не все. Нам потрібне серце медитації. І якраз буддійський підхід нам дає ці практики. Це неймовірні майстерні засоби.
Перші практики медитації аналітичні, коли ми розмірковуємо над своїми найкращими чотирма якостями. Якостями доброти, якостями співчуття, якостями радості причетності і, нарешті, над якості неупередженості. Ці чотири якості ми найкращим чином розвиваємо в собі, даємо їм проявитися, щоб м'якість, доброта, така сердечність з'явилась в нашому бутті, щоб не було жорсткості, контролю і постійного бентеження за щось. В цьому серці медитації в буддійському підході. Ну і, звісно, ми з вами вивчимо чотири благородні істини. Це перші вчення, які дав Будда, коли досяг найвищого стану в еволюції людини, а саме просвітлення. Він вийшов до людей саме з цими знаннями. Чотири благородні істини дуже прості, але дуже глибокі за своєю суттю. В них закладено те, чому ми страждаємо, чому ми невдоволені, чому з нами щось не так, як ми вважаємо. Перша істина благородна – це страждання. Ми нарешті можемо побачити, що ми в людському тілі з таким умом, з таким тілом переживаємо страждання. Це нормально, це непогано. Друга, ми вивчаємо, чому ми страждаємо. Ми бачимо, що наше щастя короткотривале, воно мінливе. Ми бачимо, що проблеми повертаються, і це також непогано. Ми просто дізнаємось правду, що є причина, чому ми страждаємо. Нарешті ми можемо дізнатись, як припинити страждання. Це третя благородна істина. Нам не обов'язково все життя страждати. Тому ми вивчаємо, які методи, як медитація, можуть нам допомогти на цьому шляху. Ну, нарешті, четверта благородна істина – це істина припинення страждань. Це шлях медитації, шлях розуму, шлях тренування нашого ума. І через досвід саме, через не інтелектуальне знання чи нові знання прочитання книжки, саме через досвід ми можемо опанувати наш розум, наші емоції. В цьому також є сердеч-, сердечність або цінність, або така неймовірна якість, які, яку ці знання дають нам в медитації. Звичайно, ми будемо вивчати такі, таку програму, такі е, речі, як перепони в медитації, які е, медитації бувають, їх види, дев'ять порад, як можна медитувати регулярно. Вивчимо, як розум наш веде, як звичайний потік розуму, і яку користь приносить медитація, врешті-решт, для нашого життя. Ось так коротко я описав свій модуль, і зараз запропоную вам коротеньку тридцятисекундну медитацію, щоб ви зрозуміли, що медитація – це не тільки слова і речення. Якщо вам зручно, будьте з відкритими очима, якщо зручно, будьте з закритими очима, як вам хочеться. І просто сядьте так, щоб вам було комфортно.
Зробіть один, чи два, чи три видихи, спокійних вдихів і спокійних видихів. Зараз відчуйте своє тіло, що воно з вами, що воно сидить, що ви присутні в тілі. В тілі є, є якісь відчуття, і дайте їм просто бути. Не чіпляйтесь за них і не змінюйте їх. Просто усвідомлюйте, що в тілі є відчуття, як дотик, можливо, навіть напруження. Неважливо. Просто знайте, є відчуття. Тепер переведіть увагу на звуки і почуйте, які звуки навколо вас, який звуковий ландшафт. І просто усвідомлюйте звуки. Дайте звукам бути звуками. М'яко повільно відкрити очі і просто візьміться за будь-який об'єкт, який перед вами. Тримайте за цей об'єкт, не відхиляючись. Дозвольте об'єкту бути об'єктом. Не змінюйте його, не концептуалізуйте, не виносьте ідей. І знову зробіть глибокий вдих і розкутий видих. Дайте уму бути широким, розкутим і розслабленим. Зробіть глибокий вдих і розкутий видих. Дякую за увагу. Чекаю вас на модулі з медитації. До зустрічі!